Отже, в серпні дві тисячі двадцять четвертого року в українській освіті сталася, ну, справді знакова подія. Затвердили єдиний професійний стандарт для вчителів. І це, знаєте, не просто черговий документ, це, по суті, такий собі сучасний план, новий стандарт для всієї професії. Давайте ж розбиратися, що це все означає на практиці. Справді, а хто такий класний вчитель сьогодні? Що робить його таким? Це ж ключове питання, правда? Так от, новий стандарт – це, по суті, і є офіційна вичерпна відповідь. Він створює, скажімо так, єдині правила гри і чіткі орієнтири для десятків тисяч педагогів по всій країні. Раніше, щоб розібратися, треба було дивитись аж три різні документи, уявляєте? Це, звісно, створювало певну плутанину. Тепер Міністерство освіти і науки все це об'єднало в одну цілісну і зрозумілу систему. Цей новий стандарт повністю замінює всі застарілі версії і створює такий собі уніфікований підхід для абсолютно всіх вчителів. Але постає логічне питання, а навіщо взагалі були потрібні такі, ну, фундаментальні зміни? Щоб це зрозуміти, треба поглянути трохи в минуле на те, що, власне, до них і призвело.
А все почалося насправді ще у дві тисячі сімнадцятому році зі змін у законодавстві. Саме тоді з'явилося одне ключове поняття, яке, по суті, і стало тим самим поштовхом для створення нової сучасної рамки для професії вчителя.
І це поняття «професійна кваліфікація». Якщо говорити просто, то це офіційно визнаний набір навичок, знань, умінь, який підтверджує, що фахівець готовий до роботи. І от саме потреба чітко прописати і формалізувати ці кваліфікації і стала головною причиною для створення єдиного сучасного стандарту.
Гаразд, з причинами розібрались. Тепер давайте зануримось у саму суть документа. Яка ж місія вчителя сьогодні і як тепер виглядає його кар'єрний шлях? Ось це офіційна мета, як вона зазначена в стандарті. Але знаєте, що тут найцікавіше? Це акцент не просто на передачі знань, а саме на формуванні цілісної особистості, тобто людини, готової до успішної самореалізації в житті.
Так от, новий стандарт вводить три чіткі рівні кваліфікації. Це, по суті, прозора кар'єрна драбина. Вона повністю відповідає національній рамці кваліфікації і дозволяє вчителю чітко бачити свій шлях професійного зростання. Все логічно і структуровано.
Добре, рухаємось далі. Вся структура стандарту тримається на п'яти основних трудових функціях. Давайте уявимо їх як п'ять головних інструментів в арсеналі сучасного вчителя.
Отже, стандарт виділяє п'ять таких ключових напрямів. І погляньте на діаграму. Найбільший шматок – цілих сорок відсотків. Це безпосередньо викладання. І це логічно, але подивіться, наскільки важливими є інші складові – партнерство, створення безпечного середовища, управління процесом і, звісно ж, постійний саморозвиток. Ну що ж, почнемо з найбільшого і, мабуть, найголовнішого блоку. Це, без перебільшення, серце професії, сам процес викладання. Тут на перший план виходить гнучкість. Тобто сучасний вчитель має не просто йти за програмою, а адаптувати її під потреби учнів. Він має інтегрувати цифрові технології, але, що ще важливіше, навчити дітей думати критично. Це такий комплексний підхід. Освіта – це ж не монолог вчителя перед класом. Друга ключова функція якраз і підкреслює, що сучасний педагог – це такий собі центр комунікації, командний гравець, який вміє будувати ефективну взаємодію з усіма. І ось це чудово показує, як змінюється сама парадигма. Стандарт вимагає від вчителя не лише знань зі свого предмета, а й розвиненого емоційного інтелекту, вміння вирішувати конфлікти і будувати справжнє дієве партнерство із учнями, із батьками, із колегами. Третій стовп – це про те, як перетворити клас на таку собі фортецю безпеки. І йдеться не лише про фізичний, а й про психологічний простір, де кожен учень може спокійно розвиватися і розкривати свій потенціал. Ключова ідея тут – інклюзивність. Вчитель має створювати простір вільний від будь-яких проявів булінгу чи дискримінації, застосовувати здоров'я збережувальні технології та принципи універсального дизайну, щоб навчання було комфортним для абсолютно кожного. Четвертий напрям можна назвати архітектурою освітнього процесу. Це все, що стосується планування, організації та, звичайно, оцінювання. Це означає, що вчитель має бути не просто виконавцем, а стратегом, заздалегідь планувати процес, організовувати різні форми роботи. Але найцікавіше тут – це акцент на прозорих критеріях оцінювання і, увага, на розвитку в учнів навичок самооцінки.
І нарешті п'ятий стовп. Він наголошує на дуже простій, але важливій істині. Вчитель – це професія, яка вимагає вчитися постійно, протягом усього життя.
Ключове слово тут – проактивність. Тобто стандарт очікує, що вчитель сам плануватиме свій розвиток, буде співпрацювати з колегами, постійно шукатиме якісь освітні інновації і, що надзвичайно важливо, буде дотримуватися принципів академічної доброчесності.
Ми розібрали всю структуру, всі п'ять стовпів. Але що це все означає на практиці? Давайте перейдемо до фінальної і, мабуть, найважливішої частини нашої розмови. А тепер увага! Запам'ятайте цю дату. Це не просто число в календарі, це справді важливий рубіж. Саме з першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року сертифікація всіх без винятку педагогів буде проводитися вже за цим новим уніфікованим стандартом. Це, по суті, той дедлайн, який остаточно змінює правила гри для всієї освітньої системи.
Отже, новий стандарт – це не просто збірник правил, а досить амбітне бачення майбутнього. І головне питання, яке він залишає відкритим для всіх нас, як цей новий сучасний план для вчителя насправді змінить те, що відбувається в українських класах щодня.